Розділ 1. Об'явлення Божої мудрості. Ісус об'являє Отця. В основі кожної рефлексії, до якої вдається Церква, лежить переконання, що їй було довірене послання, яке походить від самого Бога. Знання, що їх Церква прагне передати людині, вона здобула не на шляху самостійних розмислів, хоч би й найвеличніших, а отримала із Божого Слова, прийнятого з вірою. Джерелом нашої віри є зустріч, єдина в своєму роді, яка означає відкриття віками прихованої, а тепер об'явленої тайни. Сподобалось Богові в своїй доброті і мудрості об'явити себе самого і подати до відома таїнство своєї волі, яким люди через Христа, Слово, що стало тілом у Святому Духові, мають доступ до Отця і стають учасниками Божої природи. Бо тут виступив із цілковито безкорисливою ініціативою, щоб прийти до людей і спасти їх. Бог є джерелом любові, і тому Він бажає бути пізнаним, а пізнання Бога людиною надає повноти будь-якому іншому істинному знанню, доступному людському розумові про сенс її власного існування. Перейнявши дослівно вчення Конституції Dei Filius Другого Ватиканського собору і зважаючи на принципи, сформульовані Тридентійським собором, Конституція Dei Verbum Другого Ватиканського собору зробила наступний крок в одвічному прагненні зрозуміти віру через рефлексію над об'явленням у світлі біблійного вчення і всієї патристичної традиції. На Першому Ватиканському соборі отці підкреслили надприродний характер Божого об'явлення. Раціоналістична критика, яка в той час була звернена проти віри, спираючись на помилкові, але дуже поширені тези, заперечувала цінність будь-якого пізнання, яке не є плодом природних розумових здібностей. Цей факт змусив собор рішуче підтвердити істину, що поруч із пізнанням, що притаманне людському розумові, який за своєю природою здатен до осягнення навіть самого Творця, Існує пізнання, що притаманне вірі. Це пізнання виражає істину, яка базується на реальності Божого об'явлення, а отже, істину незаперечну, оскільки Бог помиляється і не має наміру обманути людину. Отже, Перший Ватиканський собор навчає, що істина, пізнана шляхом філософської рефлексії, і істина об'явлення не тотожні, і що одна не виключає іншої. Існують два різновиди пізнання, які мають не тільки різні джерела, але й об'єкти. Різні джерела, бо в першому випадку ми пізнаємо за допомогою природного розуму, а в другому – за допомогою віри. Різні об'єкти, бо крім істини, яку може осягнути природний розум, нам також пропонують вірити у приховані в Богові таємниці, які без об'явлення Божого пізнати неможливо. Віра, яка спирається на дане Богом свідчення і живиться над природною благодаттю, справді належить до іншого порядку, ніж філософське пізнання, бо останнє ґрунтується на чуттєвому сприйнятті і досвіді, а єдиним світлом для нього є розум. Філософія та інші наукові дисципліни перебувають на площині природного розуму. Натомість віра, просвітлена і введена духом, бачить у посланні спасіння оту повноту благодаті і істини, яку Бог захотів об'явити в історії раз і навіки у своєму Синові Ісусі Христі. Отці Другого Ватиканського собору, скеровуючи погляд до Ісуса як джерела об'явлення, показали спасенний характер Божого об'явлення в історії і описали його сутність такими словами. Цим, отже, об'явленням невидимий Бог з повноти своєї любові промовляє до людей, як до приятелів. І з ними перебуває, щоб запросити і прийняти їх до співпричетності зі собою. Цей план спасіння здійснюється вчинками і словами, внутрішньо між собою пов'язаними так, що діяння Божі в історії спасіння являють і підтверджують науку і усе, ознаменоване словами, а слова проголошують діла і відкривають тайну. У них заховано. Внутрішня ж правда як про Бога, так і про спасіння людей сяє нам через це об'явлення у Христі, який є разом і посередник, і повнота цілого об'явлення.
Отже, Боже об'явлення вписується до часу і історії. Воплочення Ісуса Христа настало якраз у повноті часу. Через 2000 років після тієї події я відчуваю обов'язок рішуче підтвердити, що у християнській вірі час має першочергове значення. Бо саме в часі звершується все діло сотворення і спасіння. А передусім відкривається той факт, що через воплочення Божого Сина вже тепер нам дано переживати і передчувати те, що довершиться, коли настане повнота часів. Істина, яку Бог довірив людині, об'являючи їй самого себе і своє життя, вписана в час і в історію. Вона, як відомо, була раз і назавжди сповіщена у тайні Ісуса з Назарету. Це в дуже промовистих словах стверджує Конституція Dei Verbum. Бог багаторазово й багатьма способами говорив через пророків. За останніх же оцих днів Він говорив до нас через Сина, бо послав Сина Свого, тобто предвічне Слово, що просвітлює всіх людей, щоб замешкав між людьми і оповів їм тайни Божі. Отже, Ісус Христос, воплочене Слово, посланий як людина до людей, вимовляє слова Божі та звершує діло спасіння, яке Отець дав йому здійснити. Тому то Він, якого хто бачить, бачить Отця всією своєю присутністю і всім, чим Він об'являє себе, словами і ділами, знаками і чудесами, а передусім смертю своєю і славним воскресінням із мертвих. Урешті, зішестям Духа істини, вивершуючи об'явлення, здійснює його та попереджує Божим свідченням. Отже, історія є для Божого народу дорогою, якою він має пройти до кінця, щоб завдяки безнастанній дії Святого Духа виявився в усій повноті зміст богооб'явленої істини. Цього знову навчає нас Конституція Dei Verbum. Церква століття за століттям невпинно пропонує до повноти Божої правди, доки в ній не сповняться слова Божі.
Історія стає цариною, де ми можемо спостерегти дію Бога для добра людства. Він промовляє до нас через те, що ми найліпше знаємо і легко сприймаємо, через те, що становить саму тканину нашого щоденного життя, без чого ми б не могли зрозуміти самих себе. Воплочення Божого Сина дозволяє нам побачити реальність остаточної і вічної синтези, яку людський розум власними силами не міг би собі навіть уявити. Вічність входить у час, все осяжне ховається у малій частці, Бог стається людиною. Отже, істина, що міститься в об'явленні Христа, вже не замкнена в тісних територіальних і культурних межах, а відкрита для кожної людини, яка прагне її прийняти як остаточне і непомильне слово, щоб надати сенс своєму існуванню. Від цього моменту всі мають у Христі доступ до Отця, бо Христос своєю смертю і воскресінням дарував нам божественне життя, відкинуте першим Адамом. В об'явленій людині дарована найвища правда про її життя і про сенс історії. Тайна людини знаходить справжнє вияснення тільки у тайні воплоченого слова, говорить Конституція Gaudium et Spes. Поза таким підходом тайна людського існування залишається нерозв'язаною загадкою, де ще людина могла б шукати відповіді на драматичні питання, які вона ставить, опинившись віч-навіч з болем, стражданням безвинних і смертю, як не у світлі, що його випромінює тайна страждань, смерті і воскресіння Христа. Розум перед тайною. Однак не треба забувати, що об'явлення залишається повним тайн. Це правда, що Ісус усім своїм життям являє образ Отця, бо ж Він прийшов, щоб розповісти про сокровенні Божі речі. Проте наше пізнання образу Божого залишається завжди тільки частковим і не може вийти поза межі нашого розуміння. Тільки віра дозволяє вникнути в тайну і допомагає її правильно зрозуміти. Собор навчає, що Богові, який себе об'явив, треба віддати послух віри.
Це стисле, але багате змістом твердження виражає одну з головних істин християнської віри. Воно передовсім наголошує, що віра є відповіддю, що виражає послух Богові. З цим пов'язане визнання Його божественності, трансцендентності і абсолютної свободи. Бог, який дозволяє себе пізнавати, авторитетом своєї абсолютної трансцендентності засвідчує достовірність об'явлених ним істин. Через віру людина виражає свою згоду прийняти це Боже свідчення. Це означає, що вона цілком і повністю визнає за істинність усе, що було їй об'явлене, оскільки сам Бог є для неї гарантом істинності. Істина, яку людина отримує в дар і якої вона самотужки не може осягнути, вписується в контекст особливих міжлюдських стосунків, схиляючи розум відкритися перед нею і визнати її глибоке значення. Саме тому акт увірення Богові церква завжди розуміла як момент фундаментального вибору, який охоплює особу цілковито. Розум і воля найвищою мірою виявляють тут свою духовну природу, щоб дати змогу людині здійснити акт, в якому найповніше реалізується її особиста свобода. Отож свобода є не тільки складовою віри, вона її неодмінна умова. Ба навіть більше, саме віра дозволяє кожному якнайповніше виразити свою свободу. Інакше кажучи, свобода не реалізується у виборі, що спрямований проти Бога. Бо як можна визнати справжнім виявом свободи відмову особи прийняти те, що робить можливою її самореалізацію? Акт віри є найважливішим вибором у житті людини. Адже саме в ньому свобода досягає впевненості в істині і вирішує жити згідно з нею. На допомогу розумові, який прагне зрозуміти тайну, приходять також знаки, що містяться в об'явленні. Вони допомагають заглибитися в шукання істини і дають змогу розумові самому проникати у сферу тайни.
Принаймні ці знаки з одного боку збільшують розумові сили, бо завдяки їм розум може досліджувати простір тайни власними засобами, які він ревно боронить, з іншого боку, спонукають розум сягнути поза самі знаки і побачити їхню глибинну суть. Бо в цих знаках прихована істина, до якої має звернутися розум і яку він не може нехтувати, щоб не знищити заразом самого явленого йому знаку. Ми тут почасти звертаємося до сакраментального виміру об'явлення, зокрема до євхаристійного знаку, де нерозривна єдність поміж самою річчю та її значенням дає змогу збагнути глибину тайни. Христос у Євхаристії є справді присутній і живий. Він діє силою Святого Духа та має рацію святого Томи, коли говорить: те, що не може осягнути розум, те, що не бачить око, проте свідчить жива віра всупереч порядку речі. Знак являється саме тоді, приховуючи в своїй тайні найвеличніші речі. Йому вторує філософ Паскаль. Як Христос лишився невідомий між людьми, так і його істина не вирізнена між звичайними міркуваннями, а Євхаристія між звичайними хлібами. Нарешті, пізнання віри не усуває тайни, а тільки більше її виокремлює і показує як факт, який має істотне значення для життя людини. Христос у самому об'явленні тайни Бога Отця і Його любові в повноті являє людину, самій людині, і розкриває їй її найвище покликання, тобто покликання до співучасті в тайні тринітарного життя Бога. Учення двох Ватиканських соборів відкриває зовсім новий горизонт і перед філософським знанням. Об'явлення запроваджує в історію певну точку відліку, яку людина не може ігнорувати, якщо вона хоче зрозуміти тайну свого буття. Однак, з іншого боку, це пізнання незмінно відсилає її до тайни Бога, яку людський розум не в змозі до кінця осягнути, може тільки прийняти з вірою.
Ці два моменти і визначають простір властивої розуму діяльності, в якому він може шукати і знаходити відповіді, не спотикаючись об жодні обмеження, крім своєї власної скінченності перед нескінченною тайною Бога. Отже, об'явлення вносить у нашу історію певну універсальну і досконалу істину, яка спонукає людський розум ніколи не спинятися, невпинно підганяє його розширювати межі свого пізнання, допоки не переконається, що зробив усе, що в його силах, нічого не злегковаживши. У цій рішучості нам може допомогти один із найбільших плідних і визначних інтелектів в історії людства, до якого з повагою апелюють як філософія, так і теологія. Це святий Ансельм. У своєму творі архієпископ Кентерберійський пише: «Я часто старався зосередити розум на цьому предметі, і часом мені здавалося, що я маю вже вхопити те, що шукаю, але іншого разу воно цілком вислизало із моїх думок, утративши врешті надію, що мені вдасться знайти. Я вирішив кинути шукання того, що знайти неможливо. Та коли я пробував відігнати від себе цю думку, щоб вона не відволікала мого розуму від інших, з яких я міг би здобути якусь користь, вона стала мені нав'язуватися із щораз більшою настирливістю, за що ж я взявся, нещасний, один із бідних синів Єви, далекий від Бога, і що намагався зробити, до якої мети прямував і чого досяг, чого я прагнув і за чим тужу. О Господи, Ти не тільки той, якого не зможе перевищити ніщо з мислимого, але Ти більший від усього, про що тільки можна подумати. Коли б Ти не був такий, то можна було б подумати про щось більше від Тебе, але цього не може бути. Істина християнського об'явлення, яку ми знаходимо в Ісусі з Назарету, дає змогу кожному прийняти тайну власного життя. Це найвища істина, ні в чому не порушуючи автономії сотвореної істоти та її свободи, зобов'язує цю істоту відкритися для трансцендентного. Зв'язок між свободою та істиною досягає тут своєї вершини, завдяки чому ми можемо вповні зрозуміти значення слів Христа.
І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Християнське об'явлення – це правдивий дороговказ для людини, підпорядкованої як зумовленостям ментальності, що концентрує увагу на суб'єктивних відчуттях, так і обмеженням технократичної логіки. Це останній даний Богом шанс повернення до повноти первісного задуму любові, початком якого було сотворення світу. Людині, яка прагне пізнати істину, якщо вона ще здатна сягнути поглядом поза саму себе і поза безпосередні життєві цілі, дано можливість знайти справді властиву позицію щодо свого життя, якщо прямуватиме шляхом істини. До її ситуації доречно застосувати слова із книги Второзаконня. Бо ця заповідь, що я сьогодні наказую тобі, не тяжка вона для тебе, і недалека вона. Не на небі вона, щоб сказати, хто зійде на небо для нас, та нам її візьме і нам оголосить, а ми будемо виконувати її. І не по тім боці моря вона, щоб сказати, хто піде для нас на той бік моря і візьме її нам, і оголосить її нам, а ми будемо виконувати її. Бо ж дуже близька до тебе та річ, вона в устах твоїх та в серці твоїм, щоб виконувати її. Ці слова відлунюють у відомій думці святого філософа і богослова Августина. Не виходь назовні, в самого себе увійди, бо у внутрішній людині живе істина. З цих роздумів випливає перший висновок – істина, яку дає нам пізнати об'явлення, не є ані дозрілим плодом, ані найвищим досягненням виробленої розумом думки. Вона радше постає як безкорисливий дар, спонукає до мислення і вимагає, щоб її прийняли як знак любові. Ця об'явлена істина вписана у нашу історію, як обіцянка того остаточного і досконалого бачення, якого Бог має намір уділити всім, хто в нього вірить і шукає його щирим серцем. Отож, остаточна мета існування особи є предметом досліджень як філософії, так і богослов'я. Попри відмінність їхніх методів і змісту, і філософія, і богослов'я виводить на оту дорогу життя, у кінці якої, як навчає віра, нас очікує повна і непроминальна радість споглядання єдиного у Тройці Бога.
Улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.